Дерево, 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 рослина, матерія, дерево, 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 рослинна матерія, дерево, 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 рослинна матерія, міцна шкура, о, вовчок. Ну, десь таке відбувається у мене в голові, коли я граю у цю гру. Котятки, всіх вітаю на моєму YouTube каналі, і сьогодні ми будемо робити огляд на гру V RISING, яка 8 травня 2024 року нарешті виходить в реліз. Будемо клацати, дивитись, що нам приготували розробники, що нового вони додали, і будемо з вами виживати в цьому вампірському екшен RPG. Нагадую, що з 2022 року вона була у відкритому бета-тестуванні, і ваш покірний слуга в свій час награв в неї просто безмежну кількість годин. Тому влаштовуємося зручніше, заварюємо собі зеленого чайку і насолоджуємося оглядом на гру V Rising. Зустрічає нас редактор персонажа, який одразу дає зрозуміти, що всі, хто в цьому світі створені, це ідеали анімешних манг про вампірів. Ну і враховуючи, що більшість, хто мене дивиться, це чоловіки, я спеціально до вас створив цю низькорослу темношкіру жінку з елегантною бородкою, яку назвали в честь великого вампіра сьогодення Ян Даре. Починається гра у тому, що ми прокидаємось десь у підземеллі серед кісток, могил та інших вампірів, які вже давно звільнились. Ось бачите труни, які повідкривиті. Після того, як ми вийдемо із печери, гра нас зустрічає маленьким tutorial stage, в якому ми маємо навчитись ходити і відстоювати свої інтереси через меч. Коли гра зрозуміла, що Яндаре – це майбутній володар цього всього світу, вона дала нам незворотній вибір: ліва чи права сторона ліса Фарбейн. Так як V Rising є, по суті, виживачем, то як і по всім законам жанра, тут потрібно постійно крафтити, гріндити ресурси і підвищувати рівень свого знаряддя. Кожен рівень знаряддя підвищується за рахунок підвищення якості цього знаряддя, яке ви скрафтите. Скрафтити можна через ремесло, яке у вас є уже в інвентарі, або ж ви це можете скрафтити у верстаку, якщо ж ми кажемо це за продвинутий крафт. Механіка будівництва в цій грі просто неймовірна. Ти не помічаєш, скільки пройшло часу з моменту, як тільки ти почав будувати і заклав першу цеглинку в твій фундамент. Для того, щоб загалом щось будувати, тобі потрібне серце замку. Це як маленький хаб, який дозволяє тобі розширятись, і в ньому є есенції крові. На початку тобі їх буде не вистачати, і ти будеш бігати по всій карті, шукаючи, кого можна вкусити. Але потім, коли механіка видобутку крові буде налагоджена, навіть граф Дракула буде заздрити твоєму замку. До речі, з приводу графа Дракули, тут дуже багато елементів відсилок на різні попкультурні моменти, і тим, хто любить вампірську тематику, ця гра дуже сподобається своєю саме вампірською спрямованістю. До речі, в одному із останніх оновлень ви зможете побачити інтеграцію з серією Castlevania, в якій навіть є алукардова броня. Також не слід забувати про битви з босами, які в цій грі неймовірні. Це одні із найкраще реалізованих битв з босами у екшен RPG, які я коли-небудь бачив. Дуже багато скілів, дуже багато різноманітних ефектів, спецефектів, і це виглядає дуже красиво, коли ти в цьому всьому граєш, плюс на задньому фоні шикарний ембієнт, ти повністю погружаєшся в цей світ і отримуєш неймовірне задоволення від того, що перемагаєш іще одного супер бомбічного боса. А з останнім оновленням розробники переробили повністю систему магії, систему крафту, і тепер боси стануть іще більш кровожадними, а битви з ними ще більш епічними. А на завершення можна сказати, що V Rising є однією із найцікавіших ігор свого жанру, і вона однозначно заслуговує на лайк, а також підтримку розробників, які за 2 роки з моменту виходу гри постійно чули свою аудиторію, спілкувалися з нею і не закидали свій продукт на ранньому доступі. А ми однозначно будемо слідкувати за розвитком даного проекту, будемо грати в нього на стрімах, а також буде серія роликів на даному YouTube каналі по V Rising. Якщо вам сподобався мій контент, будь ласка, підтримуйте автора ролика лайком, а також підпискою на канал. Я дуже старався, коли робив цей відеоролик по грі, яку я дуже сильно люблю. Всіх обняв, всім пока!